Мінімальну пенсію на рівні 1312 гривень обіцяють закарпатцям із травня. Виплати зростуть через збільшення прожиткового мінімуму. Зараз мінімальна пенсія 1247 гривень. Виросте вона на 65 гривень. Такі виплати отримують більшість закарпатців. Спеціалісти пояснюють, усе через основні складові призначення виплат за віком, а саме заробітна плата і стаж роботи. Щодо останнього, жінки мають відпрацювати 30 років, чоловіки – 35. Більшість закарпатців такого стажу роботи просто не мають. Тож зараз середній розмір пенсії в наших краян відносно невеликий – 1500 гривень. Для призначення пенсії враховується період роботи до 2000 року.
Людина може принести до липня 2000 року 5 років, на її думку, де зарплата в неї була більша, де, скажімо, вона врахує, що навіть в рублях і в гривнях, ми робимо перерахунки по ній, а з 2000 року, з липня місяця, по даним персоніфікованому обліку. Тобто для призначення пенсії на сьогоднішній день береться 21 рік заробітної плати.